Розказую, як це було. Він стояв за крилем з ще одним солдатом. І їхня задача була спостерігати, щоб у нас не підібралися бойовики. Ну, виходить, що бойовики на них вийшли, виходить, в сторону пішли, і він двоїх завалив, короче, ну, його ранили. Ну, бойовиків було эти, 72 бронебойні, короче, получается, зверху коли попало, ну, дуже його зацепляло. Могу рассказать конкретно. Пробило руку, зашло через руку, попало в грудную клетку, пробило легкие, зашло из легких в ребро, от ребра попало в печень, с печени развернулось опять в ребро и вышло через грудную клетку. То есть его вроде бы там прооперировали, ему вроде легче, все, він вышел в кому и спал. И потом ночью у него начало падать давление, и не спасли просто. Ну, короче, печень кровоточить начала, и то есть, якби були в других, може, условиях, може, более этот, чи в Києві, чи этот, може б і спасли. Просто на тому уровні, де ми були, там по-другому операцію не могли. Доктор там професіонал, наш народний доктор з батальйону. Это под Счастьем было. Счастье там за мостом. То есть еще, ну, вот Счастье и там мост, который от Луганска идет, одна дорога, которая через Луганск. Где-то около 3 часов дня ранили. М? Ну, число, дату не пам'ятаю, у мене записано дата, ну дату не пам'ятаю. Около 3 часа дня його ранили, в 9 часов ему стало плохо, около часу ночи скончался. Ночью скончался, ночью. Где-то около часу ночи. Ну, я говорю, честно говоря, він нас спас в тому плані, що ми стояли, у нас блокпост, не видно було, подступ, дорога була така ізгибом. І вони стояли, от і вони нас спасли, грубо говоря. Тобто не відомо, що б трапилося, якби вони не трапилися. Він рвався так в бою, все рвався, рвався і... Інформація, потому що, я говорю, я командир, я його посилав туди, я этот, і його витягував оттуда, то я знаю, короче, все.